І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Street Dragon, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. В минулому відео я з'їв Creation, та зараз за кадром я його повністю прокачав. Та я вам можу показати, що він робить. Ну а до цього ми подивимось, що у нас є в стоці. Так, Rocket Spin, ідемо далі, далі, далі. Eagle. Це дуже прикольний фрукт. Далі, о, Creation. І окей. І далі нічого нема. Окей, давайте прокрутимо наш фруктик. І що нам? О, магма. Але мені здається, вона у мене є. Ні, у мене магми немає. Прикольно, тоді я її зараз засторю. Давайте я вже вам покажу всі скіли на Creation. Так, давайте починаємо з найлегшого, це М1, а саме клік. Просто робимо ось так, його можна затримати і зараз подивимось, скільки він буде наносити урону. Окей, 3466. Добре, але це ще не максимум, тому що я його не прокачав в статах, що у мене тільки 1003 на Blox Fruits іде. Та ще він мені збив. Так, давайте продовжуємо з зетки. Це ми стоїмо ось так, ми як в пушці такий, і окей. Давайте зараз X. Ми його ось так от беремо, можемо водити за курсором. І коли відпускаємо або в землю, або в повітря. Далі, по-моєму, це вже новий Sword Box. Це ми ставимо ось такий ящик, можна сказати. І ось цей ящик починає його бити мечами. І далі 100% нове, це Magic City. Ми ставимо ось таке містечко, в якому, якщо ми будемо ось так робити, то ми телепортуємось. Окей, і зараз останній скіл це F, а саме Fortify. Якщо його ось так от затримати, буде ось. Ну, якщо його затримати, коли ти ходиш, то буде ось так. Ну, а зараз я дійду до мого островка, на якому я зараз повинен прокачувати. А саме це Graveyard. Окей, ми вже майже до нього дійшли. І давайте, давайте. 3, 2, 1, Graveyard Island. Окей. Ми прийшли на ось цей Graveyard Island. Він мені ще був потрібен, коли я робив V2 ось цього мого мінка. Та давайте зараз візьмемо квест на зомбі та почнемо їх бити. Ось так от їх всіх збираємо. Але є одне но. У ось цього фрукта тільки це може бити багато людей. Тому що. А, ні, Magic City теж.
Воно ось так от, якщо ми всіх їх зберемо, воно ось так буде бити. Ось так от робимо. Sword Box. Ну, я вже зрозумів, що це додали замість рейдів на ось ці три фрукта. А саме Eagle, Gravity та Creation, але на Creation добавлять на наступному оновленні чи щось таке, тому що воно ще не готове. Так що я зараз закінчу ось цей квест та вам покажу. Якщо зможу. Якщо ні, то покажу, коли вже зможу. Де я? Я почав літати. Де ось ці всі? Роблю ось так от. Далі що? Мені треба зараз ще й прокачувати ось цей мій інстинкт, який працює у мене на англійську. Окей, у нас зроблений квест. Прокачуємо все в Defense. І йдемо зараз на інший острів. А саме ось там, де у нас рейди, це Ice. Ні, Hot and Cold. Це у нас Hot and Cold. І давайте зараз сюди прийдемо. Майже давай. Так, Hot and Cold. Ми ось тут. У них теж pipe є. Ми ось тут зараз. Давайте. Ну, що тут зараз є? Якийсь термінал з чотирма кнопками. Якщо натиснути на ось ці кнопки, то будуть мінятись кольори. По ось цих трубах можна зрозуміти, які кольори потрібні. Я не пам'ятаю комбінацію. Якщо я правильно пам'ятаю, то це ось ця і. Ні. Ні, по-серйозному, яка комбінація? Якщо поміняти? Усе рівно ні. Я зараз буду пробувати, яка комбінація. А якщо зробимо ось так. Стійте, давайте подумаємо. Червоний, зелений, синій, зелений. Давайте спробуємо. Червоний, зелений, синій, зелений. Ні, багом туди теж не можна пройти. Ні. А який це тоді? Ні, я насправді не пам'ятаю. Зараз я піду в Google подивитись. Але це ви побачите через 3, 2, 1. Окей, я знайшов. Кольори. Червоний, синій, зелений, синій. Так що ось цей поміняти зелений, синій. Так, без Гуглу я би це не зробив. Окей, давайте піднімемось зараз та подивимось, що тут є. Тут є Mysterious Scientist. Треба нам піти в адмін панель, саме ось тут. І це ось ці, як я кажу, типу рейди. Окей, але зараз я не можу, тому що треба 110 level для цього, для рейду. Окей, ну а зараз я пропоную з'їсти новий фрукт.
Так розумію, Creation дуже прикольний. Але він у мене ще є, так що якщо я захочу, я зможу його поміняти назад. І я хочу взяти Blizzard Fruit та з'їсти його. Це у нас іде як логія. Окей. 40-й mastery Tornado Flip. Ні, Tornado Fly. Окей, ідемо назад на цей. Я забув показати, як будується. Але, окей. Усе рівно вам ось це, що будуватись, ніяк не допоможе, можна сказати. Ну от, я не знаю реальних людей, які будувались. Ось тут за допомогою Creation. Ну, як максимум по приколу, але в реальній грі я ніколи не бачив, щоб хтось будувався. Окей. І що у нас робить перший скіл? Прикольно. Ми ось так от запускаємо таку хвилю. А, це написано льодові. Ні, Snowflake Shuriken. Це сюрикени з снігу. Ну, повинні бути. Насправді я не знаю, що це таке. Вони мене б'ють. Опа, вже 40-й. Ні, я хочу подивитись. Blizzard. Це логія. Стоп, що? А? Pain. Наступне оновлення це Pain. In progress. А він у мене є. У мене є Pain. Я не знав. Я не знав, що наступне оновлення це про Pain. Але, вау. Круто. Окей, ну зараз F це як на магмі в V1. Що просто ось так літаємо та можемо бити. Дуже крута. А, я можу ось так іти і їх підбивати ще. Я йду, вони підбиваються і б'ються. Прикольний фрукт. А зараз фарм з ним на easy піде. Можна сказати, треба тільки ось цей скіл і все. Далі вже ніякі не потрібні. Це можна сказати, як на магмі, яку я сьогодні здобув. Просто з'їв і почав собі ефкою бити всіх. А вони тобі навіть нічого ударити не можуть. Що на Веномі, це такий фрукт ще, він міфічний, є такий же самий скіл на Ефку, що він теж б'є, але це не логія. І що тебе, якщо ударять, у тебе зіб'ють ось цей весь скіл. А вони тут, по-перше, через те, що тут логія тебе ударити не можуть. І по-друге, вони просто до тебе не зможуть дотягнутись. Ну, зараз що це? Це, можна сказати, я їх просто здуваю. Я на них дую, а вони починають програвати. Зрозуміло, тут немає кліків, так що робимо ось так от. Окей, нехай він мене поб'є, хоча б трохи прокачаю цю.
Плюс два нових левела. Ну, а зараз я піду в місце, там, де я не повинен бути. Це Cursed Ship. Я розказував в минулому відео, як я сюди потрапив. Добрий день. Ну, день, вечір, я не знаю, що тут для вас. Опа. Тут є Barista Cuisine. Green Lizard. А, я вже знаю цей рецепт. А, до речі, мені ще трохи, та я зможу робити цей. Так, спробуємо ось тут Blizzard. Я починаю вверх летіти. Почекайте. Ви якого рівня? 1250-го. А, ні, вони збивають усе рівно. Давайте їх ось так трохи поб'ємо. І робимо торнадо. Ай, всього ж два це. Всього ж два mastery. По два mastery, які два mastery? Якщо б було два mastery, то це був би капець. Окей. Ми зараз тут повернулись на наш Graveyard Island. Так що робимо ось так, збираємо їх всіх в купу. Я ось так от трошки зроблю, тому що так легше. І робимо ось так. Щоб вони не падали, я міняю. Але можна робити, щоб вони і падали, і просто підніматись вверх після того. Окей, у мене новий скіл. Давайте зараз я його спробую. Треба тільки перемогти останніх двох. Окей. Що ми тут робимо? Ми стаємо ось так і торнадо. Просто звичайне торнадо. Ви серйозно? Після ось цього, ну, я не знаю. Якщо б вони хотіли робити ось таке торнадо, як скіл, який дає удари, то треба було робити ось це торнадо без дамага. Тому що так, це просто гра, яка повинна йти на фармі, залишається без фарма. Це, можна сказати, щось по типу Будди. Я з Буддою ще не грав, але я знаю, що там просто ти стоїш та б'єш людей цим мечем чи стилем бою. І все. Далі ти, можна сказати, нічого там не робиш. Стоп. Скільки mastery треба до кінця? 250. У нас зараз 103 mastery. Я збираю їх всіх у купу. Підійдіть сюди. Окей, я ось тут зараз політаю ось так. Сідаю. Тобі хто давав дозвіл відходити від групи? А зараз полетіли. Опа, зупинились. Відійшли. Ви де четвертого загубили? Ні, ну ви мені розкажіть, ви де четвертого загубили? Раз, два, три. Четвертий де? Четвертий там. Що? Що? Вони відновили ХП. Вони всі відновили ХП. І робимо ось так, от ось так. Давайте. Підійдіть сюди. А останній де? Чому постійно вони гублять четвертого? І на тобі. Окей. Зараз беремо останні чотири.
Ось цих. Я їх почну бити ось так от Dark Step, тому що мені його все рівно треба прокачувати. Тому що якщо я хочу God Human, це один з найкрутіших стилів бою тут, то мені треба прокачати тут усі стилі до 400-го mastery. І ще ось такий по типу Dark Step, Water Kung Fu, і ще там був Electric. Мені його треба буде авейкнути, що це робиться ще важкіше. Ну, а зараз давайте полетимо ось сюди, на наш он той острів. Найголовніше, я би сказав. І зараз ось так от. Летимо, ми летимо, летимо, ми летимо, летимо, ми летимо, і прилетіли ми вже майже. Окей, Kingdom of Rose. Що я вам хотів показати? Спочатку, де знаходиться одна діамантова скриня. Ми збираємось ось сюди, та діамантова скринька повинна бути ось тут, але її нема. Тоді йдемо зараз в кафе. І що у нас тут може бути? Спочатку збираємо ось тут. Далі є ось тут одна зверху скринька. Тут є одна знизу. Та що це таке? Classified. Я не знаю, як це перекладається, але можна зробити ось так. І ми потрапляємо у якусь кімнатку. Вона зроблена повністю в такому, це з лягушок, я не знаю, жабки. І тут написано King Toad's House. І якщо ми зробимо ось так, а треба б тут зараз літати, або йти без фрукту, я не знаю. Але тут є кімнатка. І зараз де вона? Я не знаю. Я не пам'ятаю, де вона. Дайте мені подивитись. Якщо її обрали, то це не дуже добре. Треба її пошукати. Можливо, вона там. І зараз. А, так. Ось вона. Ми зараз сюди прийшли. Та ось тут є маленький Le Edges de Prop Hate. Нам якось потрібно попасти. Окей, телепортуємося сюди. Стаємо ось тут. Телепортуватись нам треба он туди. Як це зробити, я не знаю. Я зараз сам. Окей. Що? Це мій нік? А чому він виглядає також само, як я? Ти не можеш розмовляти з цим NPC. Але написано тут Mysterious Entity, а тут Street Dragon Youth. Тобто мій скін. І ще у нього немає вушок, і він менше, ніж я. Але це повністю мій скін. Якщо обрати. Я вам зараз покажу. Якщо обираємо ось це, ось це, ось це, то без вушок у мене такий же самий скін. Тільки без вушок, якщо так зробити, і у нього прибрати вогонь. Але окей.
Я зараз це все беру назад, мій мушкет. Але прикольно. Тільки одне питання. Якщо Take Me Back не працює. Ось це повинен був бути NPC, який тобі дає awake на фрукти. Ну, зараз я не можу, так що роблю ось так. Respawn. Давайте спробуємо потрейдитись. Я зараз просто для приколу спробую потрейдити мій Pain. Якщо Pain зроблять цим міфічним, це буде капець, тому що це буде мій другий mythic. Це буде мій другий mythic. Ні, якщо просто його зроблять міфічним, це буде мій другий mythic, і я його з'їм. Я твій фанат. Я йому напишу привіт. Я бачив всі твої відео. Він бачив всі мої відео? Він пише, я не маю чим. Я питаю, можна подивитись? Ні, просто. За те, що він дивився всі мої фрукти, я йому. Що? Він каже, я не маю чим. Звідки у нього леопард, якщо він каже, немає чим? А я далі нічого не можу. Я йому зараз напишу. Ні, він казав, немає чим трейдитися, а ось це що був. Мамонт, Blizzard. А я йому нічого не можу. Леопард. Каже, леопард обезцінився. Я йому пишу, для мене ні. Тому що для мене леопард це як кіцуне, але трошки менше. Якщо то побрати там. Ні, це Єтті, але. Ну от якщо так брати. Єтті це леопард 2.0. Леопард це Єтті 1.0. Він їсть магму. Він з'їв магму, молодець. А почекайте, скільки лишилось, щоб оновлення було? А, 2 години. Окей, Creation немає більше у мене. Є Blizzard, Pain, який in progress написано. Ні, ну я дуже зараз чекаю оновлення Пейна. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми майже потрейдились, знайшли ось цього підписника Годжо, який казав, що у нього погані фрукти, а насправді у нього дуже круті. Я з'їв Blizzard, прокачав його на 110 mastery. Ну а на цьому ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!